Ми будемо говорити про трагедію, яка сталася в Княжичах. Вчора там відбулася перестрілка між представниками силового відомства. З нами на зв'язку головний експерт експертної групи «Поліція під контролем» Борис Малишев. Пане Борисе, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, і от, ну, на, на ваш погляд, ми знаємо деяку інформацію, хоча її насправді не так багато. Най, найголовніше і найприкріше те, що загинули люди. А це п'ятеро чоловік, які загинули безпосередньо на місці перестрілки, і за повідомленнями одна людина померла вже в госпіталі. Тобто шестеро людей а, загинули, ну будемо так говорити, на внутрішньому фронті, в глибокому тилу. Ми е, бачили автомобіль, який вивозили. Автомобіль був розстріляний. Це автомобіль а, працівників Державної служби охорони, які розстріляли. Ну, судячи з усього, власне кажучи, там і були, там і загинули в цьому автомобілі представники Д С О. А з, от те, що ви бачили з тією інформацією, яку ми, яку ми всі володіємо, що насправді сталося, ваша думка?
Ну, можна висувати різні версії, і, в принципі, а, мені, якщо, знову ж таки, притримуватися офіційної версії того, що було озвучено Нацполіцією, до речі, майже буквально повторено за нар-, на-, народним депутатом Геращенко, що, в принципі, дивно, бо спочатку має Нацполіція коментувати, а потім вже е, народний депутат, то якщо коментувати от офіційну версію, то м- дуже багато питань до неї виникає, і якби, ну, те, що на поверхні, це повна неузгодженість проведення спецоперації і якась дуже мінімальна підготовка люд-, е, поліцейських у, е, діяти в таких екстремальних ситуаціях, коли чомусь вони не змогли зорієнтуватися, що, ну, напроти них їхні ж колеги, і замість того, щоб з'ясовувати якісь нюанси або по рації, або е, безпосередньо, вони почали вогонь, і не просто вогонь, а вогонь на, на, на ураження. Тому це дуже великий мінус, е, якби в сторону Нацполіції, що от спецоперації проводяться таким чином, в результаті чого гинуть, власне кажучи, учасники цієї спецоперації. Ну і дуже багато питань таких дивних, чому спецоперація була в одному місці, а потім, власне кажучи, грабителів, да, на, на ліквідацію яких і спрямовувалася ця спецоперація, потім спокійно затримують десь через декілька годин в Києві. Ну, чому, можливо, взагалі цієї спецоперації не треба було проводити, якщо так все просто було. Ну, і дуже багато питань, знаєте, чому спрацювала сигналізація, з якої причини, чому Д С О, коли приїхали, вони дуже легко виявили усіх так званих розвідників спецгрупи. А що це за такі розвідники, які, ну, не ховаються фактично, ну і так далі. Тобто прикрий дуже випадок, і мені здається, що е- суспільству, принаймні на цьому етапі, з боку Ем Ве Ес і Нацполіції нав'язується така версія е- трагічного збігу обставин, але насправді, мені здається, вона просто для прикриття якоїсь інших, е- ну, іншої історії, яка там виникла, і мені здається, вона не дуже гарна для репутації Нацполіції може бути.
Пане Борисе, а от як ви оцінили, чи ваша реакція на слова президента, який у відповідь на цей інцидент, на цю трагедію сказав, що він закликає не роздмухувати розбірки, да, не влаштовувати розбірки? Це що взагалі означає? Ми тут просто в редакції підвисли, чесно кажучи, на цьому. Що означають слова президента, на ваш погляд?
Ну, мені складно сказати, розумієте, тому що ця, цю ситуацію можуть використати з метою схитування крісла під Аваковим, під міністром внутрішніх справ. Хоча, якби безпосередньо, ну, він не має стосунку до цієї е, трагедії, тут мають е, нести відповідальність високі чини Нацполіції, а можливо і виконуючі обов'язки керівника Нацполіції є також, також у нього ризики, якби, ну, зіпсувати свою репутацію політичну і позбавитись посади. От, мені здається, що це якби такий крок наперед, щоб засоби масової інформації, політичні опоненти, скажімо, там опозиція не е, почали використовувати ці трагічні події в суто в політичному такому ракурсі.
А це, як ви, як ви вважаєте, це буде те, що називається зрадою?
Хоча без...
От ви говорите використовувати цю подію. А якщо так абстрагуватись, от щоб не було спекуляцій, який досвід міжнародний? Після того, коли представники одного відомства розстріляли один одного, міністр має піти у відставку? Чи це справді політична спекуляція, якою можуть скористатись опоненти, як ви вважаєте?
Ну, уявімо, що це відбулося в Польщі чи в Італії, не дай Боже, звісно, але от для прикладу.
Мені здається, що тут має йти відставку, ну, якщо вже казати про відставки, керівництво Нацполіції, можливо, не найвище, але нам ті керівники департаментів, які курували цю, цю спецоперацію. Але питання в тому, що, розумієте, це якщо притримуватись офіційної версії. Якщо ж почнуть зараз спливати інші обставини, що, наприклад, що це е, відбувалося не, не внаслідок там якоїсь спецоперації, а просто, що відбувалося, наприклад, ну, наприклад, уявимо собі, а пограбування будинків під прикриттям поліції, оце вже дійсно подія, яка тягне її на відставку і міністра ем ве ес, і верхівки Нацполіції.
Але чи випливе така версія, навіть якщо вона мала місце, а, на поверхню, як ви вважаєте? Тому що існує корпоративний інтерес, і він називається «зберегти честь мундиру».
Ну, знову ж таки, якщо політичні опоненти, опозиція, чи громадські активісти, чи, чи е, журналісти е, будуть е, тримати цю ситуацію на контролі, збирати певну інформацію, я думаю, що така версія може бути так чи інакше обґрунтована, хоча, звісно, офіці-, е, вже зрозуміло, що і ем ве ес, і Нацполіція будуть чітко витримувати ту версію офіційну, яку вони проголосили, і суть якої зводиться до трагічного збігу обставин, що випадково спрацювала сигналізація, приїхали Д С О, вони не порозумілися, почали одне одного, одне одного стріляти.
Ви сказали, що може піти, логічно було би поставити принаймні питання про відставку керівника Національної поліції, але пан Троян лише, ну, не так давно, як очолив поліцію, так?
Що не очолив він виконувач обов'язків.
Ще він виконувач обов'язків, та чи може це бути таким пом'якшувальним фактором? Ну, тому що людина може сказати, що навіть не ввійшла в курс справ, як, як, як відбувається підготовка бійців, наприклад.
Ну,
Хоча, зрозуміло, з іншого, з іншого боку, що він не з Марсу прилетів, він все одно був в цій системі.
ну, тут така... Так більше того, він був при Деканоїдзе, він був якраз і керівником кримінальної поліції. Тобто він був керівником а, тих людей, які виїхали на спецоперацію, грубо кажучи. Тобто тут казати, що він був не в курсі і тільки що зайняв цю посаду, це некоректно, тим більше він а цю посаду зайняв вже, мені здається, більше місяця він там.
Ну що ж, дякуємо. Борис Малишев з нами був на зв'язку.